двадцять першого квітня о вісімнадцятій сімнадцять до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про пожежу в магазині господарських товарів у місті Коростишів Житомирського району. По прибуттю підрозділів Д С Н С на місце події з'ясувалося, що полум'ям охоплено горищне приміщення магазину з будівельними матеріалами та частково продукція в ньому, а також розташований поруч дровітник з дровами. Висока температура і швидке поширення вогню через пожежне навантаження створювали труднощі в гасінні. До ліквідації пожежі були залучені додаткові сили та засоби. О дев'ятнадцятій п'ятнадцять пожежу локалізовано та о двадцять першій нуль вісім ліквідовано. На місці працювало три одиниці техніки, п'ятнадцять рятувальників та два автомобіля від лісівників. Вогонь встиг знищити дрова та пошкодити будівельні матеріали всередині магазину. Наразі причина та остаточні обставини надзвичайної події встановлюються фахівцями.